У рамках відзначення Всесвітнього дня вишиванки у читальному залі імені Тетяни та Омеляна Антоновичів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника було розгорнуто експозицію рушників із приватної збірки Олександра Опарія, митця-фарфориста, майстра писанкарства, викладача Львівської національної академії мистецтв, члена спілки народних майстрів Сумської області, лауреата премії у галузі народного мистецтва імені Катерини Білокур. Відкрив свято і привітав присутніх генеральний директор Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника Василь Ферштей.
Вишиванка — це якась, я знаю, це для нашого народу щось, це є елемент світобачення, це елемент культури, це якась, якби, воно є, має і загальнонаціональне таке значення, але воно є в кожного з нас особисто. Бо ми хто відчував себе українцем, хто виховувався як українець, то йому співали і про вишиванку, і розказували про вишиванку, і двома кольорами і рушники, і сорочки вишивали, і світлиця сватам якби сяяла і рушниками, і обрусами. І всі наші звичаї, починаючи від народження дитини, починаючи від хрестин і весілля, ми фактично створили таку прекрасну культуру, як вишиванки. І оцей день, який зараз набрав фактично всесвітнього якогось такого звучання, і ви бачите, як воно в світі це сприймається. Та може ми не одні, є теж люди, які прикрашають свій одяг і предмети побуту, але в такому вимірі, так як ми це робимо, в мене якесь таке є внутрішнє переконання, що ми є в цьому унікальними. І це якраз добре, цим не треба встидатися, цим треба, то є чим пишатися, є чим хвалитися.
Із великою цікавістю слухали присутні кандидата мистецтвознавства, старшого наукового співробітника Інституту народознавства НАН України Тетяну Куцир, яка прочитала розгорнуту лекцію про вишиті рушники, невід'ємну складову побуту українців упродовж століть.
У вишитих рушниках закарбована духовна пам'ять нашого народу. Дослідниця, доповнюючи свій виступ багатим ілюстративним рядом, акцентувала увагу на різних видах рушників, на їхньому образно-символічному значенні.
В нашій традиції дуже багато різних рушників. Я думаю, кожен стикався з тим, що навіть перерахувати всі можливі застосування рушників їх складно. Власне, тому хотіла би обумовити, що моя тема побудована в такий спосіб, щоб вивести якісь загальні риси. І я думаю, що в кожного з вас будуть якісь такі особливості, які я можу не згадати. Всі аспекти життя людини, так чи інакше, у всіх аспектах застосовувався рушник. Не можемо виділити, що оці рушники, можемо хіба сказати, що господарські вони були чітко означені, а інтер'єрні і обрядові, вони десь переходили один в одний, змінювали своє призначення, тому виділити, відсепарувати одні і інші дуже складно.
Олександр Опарій провів майстер-клас із вив'язування переміток, найдавнішого із відомих виду головного убору одружених українок. Моделями для нього були працівниці бібліотеки Зоряна Яструбчак, Ірина Крупа, Ірина Неколіс, Наталя Гнатишак, а також лекторка Тетяна Куцир. Кожен спосіб вив'язування переміток Олександр Опарій докладно коментував. Окремо він продемонстрував декілька м'яких очіпків, набрівників, поверх яких, власне, зав'язують перемітки. Учасниці цієї презентації діляться своїми враженнями. П'ятьох княгинь часів України Руси, часів козацької України. Що ви відчуваєте?
Дуже цікаве відчуття, дуже затишно насправді. Я бачила це все на картинці, але ніколи не була всередині ситуації. Дуже дякую пану Олександру, бо це дійсно нові відчуття, абсолютно незвиклі, але дуже комфортно. Я завжди думала, чи це зручно, чи не зручно. І це дійсно дуже зручно. <laughs> Тому це хороша традиція.
Це в мене такий, вперше досвід. Ніколи раніше не приймала участі в такому дійстві. Завдяки пану Олександру спробували. Дійсно, відчуття незабутні.
Пані Ірино,
Всі жінки красуні, просто неймовірно. Почуваю себе просто такою якоюсь величною людиною. Не бачила себе в дзеркалі, але відчуття незвичні.
Я відчуваю гордість, що я українка.
Теж відчула гордість, поринула в старовину, бо дуже люблю вишиванки. Дуже приємно. Дякую.
Пане чарівник, ви теж були щасливою людиною, творячи ці образи українок-красунь.
Коли от твориш, мені подобається, що людина потім оцей образ, оце перевтілення. Перевтілення, і мені здається, жінка, коли вона на мітці, вона себе і відчуває зовсім інакше, і така з'являється ота погорда, постава.
Польська вишиванка. Вона з назвою. В неї назва «Сонечко». Куплена ще в студентські роки за стипендію. Вартувала 13 рублів. Ого. Мені тоді було 16 років. Ось, і до цього часу вона в мене є.
Моя вишиванка із Західного Поділля, Борщівська, також дуже затишна, дуже тепла. За неї подяка Марії Михайлівні Мартиняк, бо без неї я би тут не була така красива. От, і це також така родзинка нашої української вишивки.
Гордість за нас, за наших дівчат, за наших жінок. Гордість, що ми українці.
Вишиванка, вона прикрашає дуже символічне свято, оскільки тут представлено нам колекцію, власне, Полісся і східного регіону на Західній Україні. І це дуже цінно і дуже гарно, що ми маємо можливість познайомитися з таким доробком саме в такий час, коли там сьогодні ведуться такі страшні бойові дії, коли гинуть люди, а ми маємо можливість споглядати отаку красу саме східного регіону. І це дуже цінно і дуже символічно наразі в цей момент, в цей час. І воно на часі. І воно на часі, тому що завжди кажуть, захід, схід, ми якісь окремі, ми якісь один з одним постійно сперечаємося. Ні, ми єдині, цілі і унікальні, красиві, маємо свої речі унікальні, гарні, і всі творимо єдину Україну.
Ми, українці, з щедрою душею на вишитому рушникові хліб несем, пишаємося Україною своєю, красу її у серці бережем, історію, традицію і пісню, й правдиве слово думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну Вона незгасним сонцем у віках сія. Свято вишивки продовжилось і наступного дня у виставкових залах Інституту досліджень бібліотечних мистецьких ресурсів Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника, де відкрито виставку народної ноші з приватної збірки Олександра Опарія. На ній експонуються сорочки середньої Наддніпрянщини, Західного Поділля, Гуцульщини, Бойківщини, Покуття, Черкащини і Західного Полісся. Невід'ємною частиною експозиції є рушники середньої Наддніпрянщини, зокрема кролевецькі ткані рушники. Перлина виставки – рушник, який гармонійно поєднав у собі різні мистецькі традиції. На відкритті виставки виступила директор Інституту досліджень бібліотечних мистецьких ресурсів Лариса Купчинська.
Він є митець, він є дослідник, дуже добрий знавець народного мистецтва, лауреат премії імені Катерини Білокур. Це є дуже серйозна велика премія в Україні і не тільки. І, власне, кожен експонат вибраний ним з десятків і сотень. Кожен експонат апробований його знанням народного мистецтва, дуже глибоким знанням. Казав Олександр, що є присутній тут перший експонат, який він придбав. Але є експонат чи річ, сорочка, яка належала його прабабці. Думаю, що це якось взаємозв'язано, бо його прабабця загинула під час Голодомору в 1933 році. Ми залишили часткову експозицію Мар'яна Коця, яка була перед тим. Залишили свідомо, бо, власне, ця інформація про сорочку прабабці, а діяльність Мар'яна Коця є тісно взаємозв'язана. Це, окрім того, що був великий меценат нашої бібліотеки, він був величезним сподвижником українства в діаспорі. Він першим почав говорити в Америці і закликати багатьох людей говорити про голодомори 20-х років, 30-х і 40-х. Геноцид.
І оте, що ця величезна, прекрасна колекція Олександра представляє головним чином центральну, східну Україну, це теж є символічно.
Про актуальність і важливість виставки з приватних збірок розповіла завідувач відділу народного мистецтва Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького Любава Собуцька.
Колекція пана Олександра є справді дуже така цілісна, вагома, гарна. Тут є прекрасні експонати. В основному це вишиті речі, це і сорочки, і рушники. Справді унікальні, такі відібрані. Мені вже доводилося бачити деякі з цих предметів, адже частково пан Олександр виставляв, можливо, і в такому обсязі, чи в більшому виставляв ці речі і в музеї в Шевченківському гаї. Так? Також були присутні і рушники вишиті, і сорочки на виставці, яка відбувалася в Національному музеї у Львові, називалася «Росте древо». І тут є на що поглянути багатьом людям, так? І знавцям, і тих, хто вивчає вишивку, і взагалі тим, хто любиться в народному мистецтві. Якось би хотілося відмежовувати, що таке є вишита сорочка, а що таке вишиванка, що все ж таки традиційна українська народна сорочка – це є вишита сорочка, і вона має якийсь певний усталений такий вигляд, який вже був створений давним-давно. Так? І нам належить зараз тільки цю сорочку пізнавати, відтворювати, не просто відшивати якісь там орнаменти там, чи зразки, чи взори, а повністю відтворювати так, як ця сорочка була покроєна, з чого вона була виготовлена, які матеріали там були застосовані. Це є дуже великий пласт роботи та пізнання. І хочеться, щоб цей термін все ж таки був більш широко прийнятий як вишита сорочка, а не вишиванка.
Про унікальність колекції Олександра Опарія говорив старший науковий співробітник Всеукраїнського центру вишивки та килимарства Юрій Мельничук.
Двох однакових вишивок немає, двох однакових сорочок немає, це геть такі народні приказки є. І двох однакових рушників немає. Тому все, що зібрав Олександр, це все дійсно унікальне. Це є безцінна спадщина нашого народу. Це, врешті-решт, ну, держава, дасть Бог, буде піклуватися і візьме під своє крило, ну, приватних колекціонерів для того, щоб якось і захищати ці колекції, і щоб їх популяризувати. Тому що мої друзі, ну, не тільки Олександра, а й інші, от в Києві, тут у Львові, вони мають чудові збірки, ну, але їх ніхто не бачить. Вони в шафах, куфрах, десь там в валізах. Ну, от, і а інколи <clears throat> кожен раз, коли я Десь працюючи в музейних чи приватних колекціях, з приватними колекціями, то я кожен раз знаходжу щось таке, якийсь новий шов, якийсь орнамент оригінальний, сорочку унікальну, крій унікальний, який ніде більше не зустрічається, або, вірніше, він не оприлюднений, він не описаний.
Надзвичайно яскравою і зворушливою була авторська екскурсія виставкою Олександра Опарія, який розповідав про особливості й історії окремих експонатів, акцентуючи на їхній унікальності.
Коли вона плелася в коси, чом скрипка відвернулась пріч? Як музику пустила босу в таку непевну, звабну ніч. Ох, смиче, теж дивись, куди ти, хоч сивина спадає з пліч, як босу музику пустити в таку непевну, звабну ніч. Візьму собі землі окраєць, піду блукати по світах, хай тільки вітер завиває в моїх розхристаних слідах. О, мамо, тату, як спитають, куди ваш син подався звіч, скажіть, він музику шукає, що босою пішла у ніч.
Емоційним фінальним акордом поліфонічного мистецького дійства став виступ скрипаля Луганської філармонії Руслана Козопаса. Мистецтво декорування народного одягу України вишивкою – художнє явище, яке має давню історію. Воно відображає життя народу і є нашим національним феноменом. Розмаїття орнаментальних композицій і зображувальних мотивів народної вишивки, що експонуються на виставці, матеріал для наукових досліджень, джерело натхнення для митців – це незнищенний код України.